Всім доброго дня! Хочу записати огляд автоматичного пресу для пресовки протезів. Значить, даний апарат має розміри, висота його п'ятдесят один сантиметр, це от по цьому, глибина двадцять п'ять сантиметрів, ширина п'ятнадцять сантиметрів. Вага йде п'ятнадцять кілограмів. Дана модель має кнопочки управління, звукову і світлову сигналізацію по закінченню роботи. Також йде кювета з практичним зажимом надійним. Тут з проточкою для фіксації, щоб вона не двигалась туди-сюди. Йде е, шахта з нержавіючої сталі, алюмінієва плита, яка теж не ржавіє і передає гарну температуру до кювети, щоб прогрівалося краще. Так. Стоїть нагрівач шістсот ват. Е, дана моделька працює на повітрі шість-вісім атмосфер тиск. Він йде автоматичний. От для ввімкнення наша кнопочка. Все. Це кнопка для тену. Він окремо можна його ввімкнути, вимкнути. От. Так, також тут от кнопочки для регулювання і управління температури. От зараз у нас температура вісімдесят два градуси. Якщо нам треба змінити температуру, ми нажимаємо кнопочку ПРОК, воно у нас починає моргати і додаємо. Ставимо, наприклад, температуру сто. Він можна ставити триста п'ятдесят, до триста п'ятдесят градусів. Нажимаємо кнопочку ПРОК, воно фіксує. Також можна поставити темп. Так, нажимаємо, це у нас таймер. Нажимаємо ПРОК і змінюємо таймер, допустимо, ставимо дві хвилини чи там десять-п'ятнадцять, скільки нам потрібно, двадцять. Нажимаємо кнопочку ПРОК і да, воно зберігається. От. Зараз він не гріє. Щоб почав гріти, нам треба увімкнути нагрівач. Вмикаємо нагрівач і він працює. Тут уже стоїть регулятор тиску. Наприклад, якщо у вас компресор видає більше, ніж вісім атмосфер, ви можете відрегулювати. <clears throat> Давайте модельку повернемо. Шланг підключається діаметром вісім міліметрів. Можна змінити фітінг, він міняється, знімається. От тут у нас в корпусі йде, йде вентиляція зроблена. Корпус жорсткий, міліметровий йде.
L E D підсвіточка. От він спрацював. Все, вигнули, <clears throat> вимкнули тена. Постояло дві-три хвилини для того, щоб застиг матеріал. Вимкнули, нажали кнопочку вниз, опустити циліндр, відкрутили. Нажали кнопочку вверх, тільки при вімкнутому, вімкнутому треба. Нажали кнопочку вверх, вам кювету видавило. Ви опустили циліндр, вимкнули, забрали кювету. Все. Дана моделька практична, проста, в обслуговуванні, чистити легко. Так що звертайтеся.